Сотні гостей та зацікавлених поглядів у Сумському державному університеті відбувся День відкритих дверей. Для школярів, студентів коледжів та їхніх батьків підготували майстер-класи, флешмоби та екскурсії.
І відповідно таких розворотів 4. А копія, можете побачити от з плямками, затемненнями, да, бо книжки, уявіть собі, вже понад 450 років.
Над факсиміле Пересопницького Євангелія майбутні студенти загадують бажання.
Щоб війна закінчилась.
Я ще нічого не загадав.
Гарно скласти НМТ.
Щоб вступити в цей університет.
Екскурсії та інші просвітницькі заходи для школярів та їхніх батьків проводять чи не в усіх корпусах університету. Гості у захваті.
Класно, красиво. Актовий зал понравився.
Ну, я планую сюди вступати. Мені цікаво, як тут навчають, чи буде мені тут цікаво навчатися.
Показали все обладнання, спробувала себе і в студіях різних, і звук записували, мені вже скинули. Дуже сподобалось насправді. І саме туди планую вступати. Мені сподобалось, тому навіть <laughs> інші варіанти обдумувати не буду, скоріш за все.
Презентують і освітні, і наукові, і спортивні здобутки університету, а також найсучасніші напрацювання, зокрема у сфері IT. На першому поверсі головного корпусу справжній ярмарок спеціальностей. Майбутнім абітурієнтам розповідають про переваги найрізноманітніших професій, які можна здобути у СумДУ.
Ми запрошуємо на нашу спеціальність 102 хімія. Там є можливість працювати на сучасних хімічних підприємствах. Це і Полісан, це Косумфарм, це будь-які лабораторії, криміналістична лабораторія. Тобто, ми готуємо хіміків.
Усі шість факультетів та інститутів СумДУ надають детальну інформацію про перспективи та особливості вступу.
Із 2023 року у нас абсолютно і дуже серйозно змінені освітні програми. Ви навчатиметесь за новими навчальними планами. Унікальність, я думаю, найголовніша університету полягає в тому, що в час війни університет вистояв, університет ні на секунду не припинив свою роботу, навчальний процес і діяльність тривала постійно.
Такий масштабний захід у воєнний час проводять вперше, пояснюють в СумДУ. Усе, аби майбутні студенти могли якомога більше дізнатися про умови навчання та зробити правильний вибір.
За багато років ми проводимо саме День відкритих дверей тут, в такому форматі, така велика кількість. Головна мета дійсно це довести інформацію, показати, що таке Сумський державний університет. Кожен університет говорить про себе, що він найкращий, він європейський. І тільки своїми очима, якщо абітурієнт дійсно обирає своє майбутнє, то конче важливо і потрібно прийти в університет, ознайомитись, подивитися, можливо, і не один раз.
Батьки майбутніх вступників вдячні за можливість отримати інформацію й особисто поспілкуватися з фахівцями СумДУ.
Входить до четвірки найкращих університетів України наші.
Тут навчається дуже багато людей, яких я знаю, це успішні люди.
Промоніторили, так скажемо, ринок цей і по навчальному, по вступу. Йому подобається тут навчатися. Так, будемо подавати в інші заклади теж свої документи, але він буде намагатися вступати в цей інститут.
Майбутнім студентам розповідають про правила прийому, обсяги бюджетних місць та інші особливості цьогорічного вступу. Головна мета – надати якомога більше важливої інформації.
Про майбутню вступну кампанію, проведення національного мультипредметного тесту, ну і, звичайно, представити Сумський державний університет, показати наші здобутки, поспілкуватись з факультетами. І в першу чергу зараз вступників цікавлять спеціальності, на які вони можуть вступити, і які умови вступу.
Для абітурієнтів, які перебувають за кордоном, та тих, хто не зміг приїхати до університету, організували онлайн-трансляцію усіх заходів. Новини СТС.